Одним з найактивніших таборів у коментарях були прихильники айсбергу по грі Докі Докі Літературний клуб. Як завжди, ви просили, а я роблю. Тим паче, що я особисто застав час, коли ця гра була на гайпі у 2018-му. Дякую також тим, хто підтримує мене гривною на Моно та Donatello. Це дуже мотивує мене працювати далі. Також тут такі класні й позитивні теми підійматимуться, що, можливо, будуть проблеми із просуванням відео, я вже не говорю за монетизацію. Хоча і спробую все негативне цензурити, тому все ж прошу допомогти у просуванні вас. За основу я взяв айсберг з Reddit, який за допомогою друзів та знайомих, а також глядачів зі спільноти YouTube, розширив додатковими пунктами і порозставляв краще їх за рівнями. Сподіваюсь, що вийшло цікаво. А тепер починаємо. Рівень перший. Сліпі проходження. Це перші проходження гри без попередніх знань про її сюжет. Гравці, які грали в Докі Докі наосліп, часто ігнорували вказаний жанр психологічний горор і дисклеймери, і ще й при цьому щиро дивувалися, як ця мила візуальна новела чи симулятор побачень про гарних дівчаток, які сьорбають чай і пишуть віршики, мала би бути страшною. А потім, коли починається тема психічних розладів, коли Сайорі, давайте скажемо, ісикається, чи Моніка взламує гру, всі шокуються. Докі Докі Літературний клуб Плюс. Платна розширена версія Докі Докі. Ця версія включає оригінальну гру з новими побічними історіями для персонажів, що відбуваються поза хронологією основної гри, а також нові музичні треки та галерею для розблокування різних картинок і концепт-артів. Цікаво, що фактично це є ремейком оригінальної гри, так як була створена на рушії Unity, а не на Ren'Py, як це було до цього. Моніка Яндере. Моніка пов'язується з архетипом Яндере в аніме-культурі, де персонаж одержимий коханою людиною, навіть якщо це вимагає усунення суперників, фізичне. Відповідно, дії Моніки, такі як маніпуляція та видалення інших персонажів, часто пов'язуються з поведінкою Яндере.
I am going to tell your family, and the cops won't believe you when you say it was me. It is not a joke, I know where you are. You can run, but you won't get far.
Happy Thoughts PNG. Під час останнього акту 1 у файлах гри з'являється зображення Happy Thoughts PNG. Це спотворений дитячий малюнок, який показує фігуру, схожу на Сайорі, яка косплеїть вишеньку. Це просто моторошне зображення, яке додається до файлів безпосередньо перед тим, як ви зіткнетеся з втратою Сайорі. Репрезентація психічних захворювань. Персонажки ДДЛК покликані пародіювати архетипи аніме персонажок, проте кожна має причину, чому вона така, яка є. Сайорі вдає, що щаслива, бо страждає від депресії. Нацукі зла й зухвала, а також маленька,
Я, блять, карлик.
бо страждає від недоїдання і домашнього насильства. Юрі сором'язлива і відлюдькувата, бо має проблеми з самооцінкою та аутоагресією. А Моніка може здаватися єдиною нормальною тут, але насправді вона сумна і самотня, бо застрягла в симуляції, де навіть не може бути щасливою без втручання ззовні. Також фанати Докі Докі люблять давати персонажам конкретні діагнози. Якщо наявність клінічної депресії у Сайорі не підлягає сумніву, то синдром Аспергера у Юрі? Роль президента клубу. У грі показано, що роль президента клубу несе з собою прокляття усвідомлення себе і того, що персонажі – це лише частина коду. Моніка через це починає маніпулювати грою, а в кінці гри, якщо президентом стає Сайорі, вона також набуває самосвідомість і ламає четверту стіну. 2018 рік, який багато фанатів вважали потенційною датою виходу іншого проєкту від Дена, натяки на що знаходили у файлах гри. Однак ця інформація поки що не підтвердилася, натомість через 5 років після виходу Докі Докі вийшла її плюс-версія, що не зовсім виправдало очікування. Проте Ден Сальвато начебто казав, що працює над якоюсь там ще візуальною новелою. Схоже, тут така сама ситуація, як і з Тобі Фоксом, який Дельтарун уже 10 років робить і ніяк не доробить. Рівень 2. Маніпуляції Моніки з головним героєм. Моніка – єдиний персонаж, який не має романтичного інтересу до головного героя. Натомість вона закохується в гравця, який контролює головного героя. Упродовж другого акту Моніка повільно, але впевнено позбавляє головного героя чуттєвості і почуття власної ідентичності. Тому він говорить все менше і менше і перестає реагувати на будь-яке божевілля, що відбувається навколо нього. До того моменту, як Юрі зробила Оясумі прямо перед персонажем гравця, він вже перетворився на порожню, бездушну та беземоційну оболонку, яку Моніка використовує як засіб для прямої комунікації з гравцем. Власне, так воно і є. Попри те, що гравець і головний герой є окремими сутностями, у Докі Докі Плюс розкривається те, що протагоніст є штучним витвором Моніки, який був створений лише тому, що вона знала, що перебуває у грі, і потребувала способу спілкування з гравцем гри. Звук у другому чи третьому дні акту 2 під час міні-гри зі створення поем є 1 до 401 шанс, що слово перетвориться на гліч. Якщо гравець клікне по цьому слову, гра видасть спотворений звук. Це лише підкреслює зламану природу гри на цьому етапі. Моніка існує раніше, ніж сама гра. Її особистий блог в Твіттері існує з лютого 2016 року, а сама гра вийшла 22 вересня 2017. Швидка кінцівка. Якщо перед початком гри видалити файл Моніки, то після того, як в грі з'явиться Сайорі, вона схоже зрозуміє, що вона у пастці гри, вона запанікує і буде кричати, щоб все це припинилося. Потім вона примусово закриє гру та видалить файли інших персонажів, включно з собою. Якщо після цього ще раз запустити гру, то замість звичного меню на екрані буде висіти Сайорі на білому фоні, а після 10 хвилин також з'являється надпис «Тепер усі можуть бути щасливими».
Ще швидша кінцівка буде, якщо видалити файл самої Сайорі перед запуском. Після цього одразу з'явиться цей екран. Моніка бісексуалка. У третьому акті Моніка стверджує, що вона мало знає про гравця, не про головного героя, а про гравця саме, у тому числі про те, хлопець це чи дівчина. Незважаючи на це, вона все ще називає вас своєю дівчиною, що може бути натяком на бісексуальність. Але все це виглядає як притягування за уха, бо Моніка все одно згадує гравця як про свого хлопця, і у пісні Your Reality співає «Напишу свій шлях у його серце». Його. Але така точка зору має право на існування. Ексклюзивна плюшева Моніка з San Diego Comic-Con. На San Diego Comic-Con у 2019 році було випущено ексклюзивну плюшеву іграшку Моніки з її скримерним обличчям. Її досі можна знайти на онлайн-аукціонах та в деяких магазинах. Рівень 3. Проєкт Лібітіна. Серед фанатів були і досі є поширені теорії, що гра Докі Докі є ARG-тизером щодо можливого майбутнього проєкту розробника Докі Докі Дена Сальвато, враховуючи, що у файлах гри та в алегоріях поезіях було зашифровано багато секретів. Відповідно, ці спекуляції призвели до того, що назвою можливого майбутнього проєкту може бути проєкт Лібітіна. Наприклад, Докі Докі виступало б меншою цеглиною у всесвіті Лібітіни, і начебто в ньому буде розкрита історія загадкового одноіменного персонажа та щось про третє око, які зустрічалися у великодках у файлах гри і пов'язаних матеріалах, де є натяки на Лібітіну, зокрема через книгу, яку читає Юрі, «Портрет Маркова», чи сайт projectlibitina.com, де містяться записи про дослідження, де якась Лібітіна була піддослідною в питанні третього ока. Фанати досі чекають на розкриття цього. Поки що вийшли лише спорадичні згадки в Doki Doki Plus. Окрім того, ім'я Лібітіна – це відсилка на давньоримську богиню похоронів і смерті. Портрет Маркова. Книга, яку читає Юрій і радить почитати протагоністу. Юрій розповідає, що книга про експерименти над людьми в тюремних умовах на базі колишнього релігійного табору. Протагоніст зауважує, що головна героїня нагадує йому саму Юрі. На обкладинці книги зображено око, яке може бути відсилкою до третього ока. Знову ж фанати припускали, що книга мала бути пов'язана з наступною грою Дена Сальвато «Проєкт Лібітіна», бо на сайті Project Libitina теж йдеться про подібні експерименти. Назва книги може бути посиланням на математика Андрія Маркова, який вивчав випадкові процеси. Третє око. Фраза «Третє око» неодноразово згадується протягом гри і у експериментах з Лібітіною. Ніхто не розуміє до кінця, що це, але це теж пов'язує із більш глибоким лором, який начебто має бути розкритий у проєкт Лібітіна. Нацукі не помирає. Той факт, що ми ніколи не бачимо смерті Нацукі на екрані, привів декого до висновку, що Нацукі взагалі не помирає під час другого акту. З того, що я бачив, немає нічого, що підтверджувало це, але й нічого, щоб це спростовувало. Проте, все ж ми бачимо вивихнуту шию, що не зовсім сприяє виживанню.
Але Нацукі невдовзі з'являється у грі цілою і неушкодженою, ще й встигає відреагувати на смерть Юрі.
А у кінці Моніка видаляє файл Нацукі.
Юрі – це Лібітіна. Знову ж теоретизування фанатів, що Юрі може бути тією самою Лібітіною. Це засновано на схожості їх описів у грі, включаючи згадки про третє око, та дивній поведінці Юрі в акті 2. Але це наразі лише припущення, і деякі фанати Юрі це навпаки сприймають негативно. Сайорі підкладає груди. Боже, ці шизи на фанатах реально сиділи, порівнювали нормальну та помішану версію спрайта, і там, типу, її груди помітно менші, ніж під час гри. Але, звісно ж, є і контраргументи. Сайорі у грі каже, що форма вже стара і тісна, тож, по ідеї, у ній груди мали би виділятися сильніше. Або ж все куди простіше, і художники просто не хотіли об'єктивізовувати, сексуалізовувати вже помішану персонажку. Моніка є автором опису гри в Steam. Це вона сама заявляє гравцеві під час третього акту. Розвінчання Трапцуки. Дуже рано, коли гра тільки набула популярності, існувала ціла теорія, що Нацукі була трапом, тобто біологічно хлопцем. Зрештою, Дену Сальвато довелося самому виступити і заявити, що всі дівчата були біологічно жінками. Рівень 4. Тата Нацукі не існує. У грі є численні натяки на те, що Нацукі зазнає насильства з боку батька, але самого тата Нацукі у грі немає. І відповідно ще існує теорія, що те, що фізично з'являється у грі, це все, що існує у всесвіті, все інше існує лише концептуально, а не фізично. Це, можливо, важко зрозуміти, але якщо згадати, що окремі файли персонажів містять лише 4 персонажки і так далі, то це справді може означати, що він існує лише як концепція. З іншого боку, у грі зображений протагоніст, але файлу окремого для нього немає, тому вважайте як хочете. I have granted kids to hell. Щоразу, коли гравець знову відкриває гру під час другого акту, звичайний текст застереження «ця гра не призначена для дітей або тих, кого легко збентежити», має шанс на чверть бути заміненим на одну з заставок, які ви зараз бачите, одною з яких є прикол, зрозумілий лише англомовним I have granted kids to hell. Головний герой не такий персонаж, як інші. На відміну від багатьох інших візуальних новел, Ден Сальвато хотів, щоб головному герою було приділено дуже мало уваги. За словами Дена, він не розглядає його як повноцінного персонажа, і він просто чистий лист, який говорить усе, що зручно. Докі 17 MP3. Невикористана і незавершена пісня з Докі Докі, яку Ден завантажив на фанатський Discord сервер. Фортепіано Моніки. Особливості саундтреку Докі Докі такі, що музичною темою Моніки є гра лише на одному інструменті – фортепіано. Тобто фортепіанна музика у грі з'являється майже виключно в сценах, де Моніка є активною учасницею чи спостерігачем, тобто навіть у моменти, коли гравець проводить час з іншими дівчатами. Наприклад, під час сцени з Юрі чути фортепіано, хоча Моніка фізично не присутня, тобто вона за цим, можливо, слідкує. Юрі також підозрює, що Моніка за нею слідкує.
Рівень 5. Сайорі – не справжнє ім'я. Популярна помилка фанатів, заснована на тому, що Ден Сальвато заявив у буклеті до фанпаку, що ім'я Сайорі – це поєднання слів Саюрі та Саорі, тому воно не має традиційного значення у японській мові. Однак Сайорі – це справжнє японське жіноче ім'я, а також назва японської риби з напівдзьобом, хоч і далеко не найпоширеніше. Ім'я Моніки. У Doki Doki Plus виявляється, що ім'я Моніка – це абревіатура від слів Monitor Kernel Access – доступ до ядра монітора, що говорить про її роль і пояснює, чому вона не схожа на ім'я інших персонажок. Окрім хіба що очевидного анімешного кліше «Привіт, Аско», де завжди є якась іноземка німкеня. Так, Моніка – це німецьке ім'я. Всі дівчата реальні, попри переконання Моніки. Ще одна спекулятивна тема. Хоча Моніка має перевагу завдяки доступу до внутрішніх файлів гри, дії та діалоги інших дівчат можуть вказувати теж на певний рівень самосвідомості. Наприклад, Юрій в моменти одержимості демонструє знання про те, що щось не так із реальністю, а Нацукі параноїд щодо Юрі і Моніки. До того ж, Сайорі, коли стає президентом клубу, теж отримує повноцінну самосвідомість, тобто це властиво не лише Моніці. У епілозі Нацукі та Юрі цілуються. Ден Сальвато свого часу казав, здається в жарт, про те, що в епілозі Нацукі та Юрі, ймовірно, цілувалися десь у кутку бібліотеки. Рівень 6. Смерть Сайорі була запланована з самого початку. Як також зазначено в буклеті фанпаку, Ден обрав Сайорі як персонажа, який ненавмисно запускає жахливу сторону гри, значною мірою тому, що він знав, що це найсильніше вдарить по фанатах аніме. Тобто побачити, як архетипічна дівчина, яка хоче, щоб всі були щасливі, сама ісекайниця. Моніка і поеми. Моніка використовує поеми, щоб ламати четверту стіну та говорити безпосередньо з гравцем. Буквально ламати. Перша її поема так і називається «Дірка в стіні». Її інша поема «Save Me» безпосередньо вказує на те, що вона усвідомлює штучну природу свого світу. Червоний, зелений, синій, згадані в поемі, це кольори RGB екрану. Завершується поема рядком «Load me», натякаючи на її бажання вийти за межі свого цифрового світу. Якщо згадати ще й так звані спеціальні поеми, як от «Чи ти чуєш мене» і подивись на точку, на місці якої через 10 секунд з'являється «Я люблю тебе», то думайте самі. Гра Докі Докі втратила своє оригінальне послання. Спочатку гра створювалась як сатира на шкідливі стереотипи аніме-культури. Ден Сальвато навіть говорив, що він для цього планував випустити її 1 квітня, в День сміху, але з технічних причин випуск гри був перенесений. Але її популярність призвела до того, що це послання було затьмарене мемами та фанатськими теоріями, тобто Докі Докі стало попсою і органічною частиною самої аніме-культури. Моніка переживає звільнення пам'яті.
Опис Моніки того, що вона відчуває, коли гра закривається, вона описує це як погані сни і відчуття, ніби вона застрягла в пеклі, пов'язаний з тим, що операційна система звільняє її пам'ять. Коли програма більше не активна, вона звільняє пам'ять для використання іншими програмами, які з часом перепишуть частину або всю щойно звільнену пам'ять. Моніка та Гіфані з Gravity Falls. Моніку з Докі Докі одразу ж почали порівнювати з Гіфані з Gravity Falls, враховуючи, що Gravity Falls вийшов раніше за Докі Докі, але Ден Сальвато, схоже, не знав про неї перед виходом Докі Докі. Тим не менш, обидві є самосвідомими персонажками симулятора побачень, які одержимі головним героєм. Моніка усуває інших дівчат із клубу, щоб залишитися з гравцем. А Гіфані, на відміну від Моніки, Гіфані переслідує гравця, тобто Суса, поза межами гри, захоплює аніматроніків у піцерії, щоб заманити його назад у свою програму,
O cholera! Czy to Freddy Fazbear?
і вбиває своїх творців, що не робить Моніка, принаймні поки що. Рівень 7. Кагефумі. Як зазначено у артбуці, що входить до складу фанпаку, Кагефумі була художницею оригінальних персонажів Докі Докі на початку розробки гри. На жаль, вона не змогла продовжити через особисті проблеми і була замінена іншою художницею. Якщо вже на те пішло, то фони в Докі Докі малював український художник Валінквент. Потужно! Що відбувається у незавершеному проходженні? Докі Докі – це візуальна новела, а отже, час у цьому всесвіті не може просуватися без того, щоб гравець не листав діалоги персонажів. Якщо це так, то що відбувається у всіх проходженнях, які ніколи не будуть завершені, тобто застопорилися на півшляху? Metaverse Enterprise Solutions. Лор Doki Doki Plus є куди більш розширеним. Більшість згаданих у айсбергу теорій вже не зовсім є для нього актуальними, а теорії про проєкт Лібітіна були адаптовані. Водночас Doki Doki Plus сприймається деякими фанатами окремим від класичного Doki Doki. Деякі фанати останнього критикують плюс-версію за додавання Metaverse Enterprise Solutions, тому що це начебто руїнить шарм гри. Отже, у плюс-версії фігурується таємнича технологічна корпорація, яка досліджує складні симуляції та природу реальності через створення віртуальних світів. Гравець взаємодіє з їхньою операційною системою, яка відкривається при запуску гри, виконуючи роль адміністратора. Це, по суті, операційна система, яка імітує справжню, з меню, файлами, поштою і іншими функціями. Отже, МЕС займається створенням симульованих реальностей для перевірки гіпотези, що їхній власний світ – це теж симуляція. Для цього команда аналізу МЕС, що складається з кількох інженерів під керівництвом Полі Майнер, створила окрему віртуальну машину, де вони запустили програму, яка відома гравцю як Докі Докі літературний клуб. Віртуальна машина 1 стала своєрідним експериментальним середовищем, де вони досліджують, що відбувається, якщо створити самосвідомий штучний інтелект. У цій симуляції Моніка – це монітор доступу до ядра, програма з підвищеними дозволами. Вона усвідомлює, що перебуває у віртуальному середовищі і має можливість змінювати навколишню реальність. Її дії, такі як видалення інших персонажів, звернення до гравця чи спроби вибратись за межі симуляції, стають об'єктом досліджень МЕС. Однак команда створила іншу симуляцію названу Контрольна, де Моніка не знає про свої можливості, а головний герой, гравець, відсутній. Саме там відбуваються події побічних історій, які розкривають більше деталей про інших персонажів. Крім того, у МЕС існує друга віртуальна машина, яка працює паралельно з першою і ділить з нею ресурси. Її мета менш зрозуміла, але й в її коді є натяки на проєкт Лібітіна, який, схоже, є ще одним важливим елементом для МЕС. Пошта, доступна в ОС, розкриває деталі про команду МЕС та їхній проєкт і слугує для гравця джерелом чимало того, що було сказано вище. Їхня робота є секретною навіть для керівництва компанії, і вони використовують ізольовану мережу для обміну даними. Зокрема, команда прагне зібрати достатньо доказів, щоб довести свою гіпотезу або презентувати результати уряду чи керівництву МЕС. Таким чином, МЕС і їхня операційна система, створені для гри, є ключовими елементами, які дозволяють гравцю не лише спостерігати за симуляцією, а й брати участь у експерименті. Вони вводять у світ гри філософські теми про природу реальності, самосвідомість, штучний інтелект і роль спостерігача. А якщо для вас це щось нагружене, то завжди є оригінальна гра. BBC. В якийсь момент в BBC сталося щось схоже на нашу істерію з синім китом. І вони намагалися скинути відповідальність з емоційно нестабільних школярів, які проігнорували дисклеймери про те, що гра не для них, і які в результаті ісекайнулись на Докі Докі. Рівень 8. Якщо залишити Моніку в акті 3, вона зрештою переживе людську цивілізацію. А на цьому все. Ставте вподобайки, діліться відео з друзями, підписуйтесь, пишіть свої пропозиції на теми інших відео у коментарях і так далі. Сподіваюсь, що скоро зустрінемось.
Зрада!